Доброго дня! В компанії «AUTOFOCUS» в продажі з'являється Hyundai Santa Fe дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль на два і чотири бензиновому двигуні, плюс додатково встановлене газове обладнання в гарному чорному кольорі, в гарному технічному та візуальному стані, звичайно ж, на повному приводі. Дивимося, що в нас по салону. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, досить таки доглянутий. Центральний підлокітник для задніх пасажирів присутній. Йдемо далі. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла є, пробіг всього-навсього двісті тридцять одна тисяча кілометрів, штатна мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, звичайно ж, коробка автомат, є круїз-контроль, тобто для комфорту є все, що необхідно. По стану салону супер. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б, переглядай, проведемо для тебе тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так і в лізинг. Можливо, будь-яка перевірка автомобіля на С Т О, а також доставка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.